14 медалей чемпіонату України у Вінниці вибороли представники та представниці відділення стрільби кульової ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів. Змагання відбулося у Вінниці. Надія Шаманова здобула срібну медаль у стрільбі зі швидкісного пістолета та дві бронзові медалі у стрільбі з пневматичного пістолета в особистому і командному заліках. Максим Шевченко, Іван Русаленко і Максим Коваленко у командному заліку вибороли срібні медалі у стрільбі з малокаліберної гвинтівки, а також бронзові медалі у стрільбі з пневматичної гвинтівки. Тимур Підгорний став срібним призером у стрільбі з пневматичного пістолета в особистому заліку. Софія Михайлюк завоювала срібну медаль в особистому заліку у стрільбі з малокаліберної гвинтівки з положення лежачі. Олексій Ціон здобув срібну медаль в особистому заліку в стрільбі зі швидкісного пістолета, а також відзначився у командному заліку разом з Тимуром Підгорним та Ростиславом Смоляром. Ці спортсмени здобули бронзові медалі. До змагань своїх вихованців готували тренери Євгеній Безпалько, Віктор Недбайло, Владислав Григоренко та Альона Федорова. Велогонщики відділення велоспорту ДЮСШ номер 1 отримали від обласного управління молоді та спорту посвідчення кандидатів у майстри спорту України з велоспорту. Після завершення заїздів на одному з тренувань Сергій Долинський вручив почесні документи чотирьом своїм вихованцям. Їх отримали Анастасія Музика, Тимофій Роженцев, Данило Ковалевський та Всеволод Мордальов.
Ми отримали справжні посвідчення кандидата у майстри спорту, які зараз отримують ті хлопці, дівчата, які це заробили. А хто ще не заробив, той, значить, буде старатися, і в майбутньому я впевнений, що такі результати, як кандидат у майстри спорту, то доступні вам. Майстер спорту – це вже досить складніше. Але щоб ви розуміли, ці посвідчення не мають таких посвідчень ні жодна людина в місті Комсомольську, ні з якого виду спорту, бо вони не знають, що їх треба отримувати. Це такий секрет. Я їх вибив, отакі от посвідчення. Це документ.
У Горішніх Плавнях пройшов відкритий чемпіонат міста з баскетболу серед юнаків 2012 року народження та молодших. Участь у змаганні взяли 6 команд, серед яких були гості з Полтави, Світловодська та Кременчука. Господарі майданчика були представлені двома командами. За результатами триденної боротьби на турнірі переможцями стала команда Горішніх Плавнів 2012 року народження. Друге місце у баскетболістів Кременчука 2013 року народження. Третє місце посіла команда Горішніх Плавнів, складена з гравців 2013 року народження. Четвертими були юні баскетболісти Кременчука 2015 року народження. На п'ятому місці фінішувала команда «Комети» зі Світловодська і шостими були баскетболісти Полтави 2015 року народження.
У Горішніх Плавнях стартували тенісні турніри «Ferrum Cup», які мають другу категорію Національної федерації. В одиночному розряді серед юнаків перемогу здобув Мирон Скакун із Харкова. Серед дівчат головний кубок турніру виборола Аріана Багбая із Кам'янського. Досвід всеукраїнського турніру та друге місце у срібній лізі здобули вихованці ДЮФК «Гірник Спорт» команди вікової категорії Ю-13. Участь у турнірі брали два десятки команд. Вихованці тренерів Євгенія Сливи та Сергія Коннова пройшли два групові етапи, а потім дійшли до фіналу срібної ліги, у якому поступилися команді «Віва Кап» з Хмельницького 0-2 та здобули срібні нагороди. Аматорська команда «Гірник Спорт» виграла фінал благодійного турніру «Паляниця Cup» на підтримку Збройних сил України та здобула головний трофей змагання. У вирішальному матчі, який відбувся у селі П'ятихатки, футболісти з Горішніх Плавнів перемогли «Колос» із села Дмитрівка. Індивідуальні призи отримали гравці «Гірника Спорт». Дмитро Твердохліб визнаний найкращим бомбардиром. Артур Атаєв отримав приз найкращого голкіпера. Юнацькі команди ДЮФК «Гірник Спорт» у сьомому турі чемпіонату ДЮФЛУ здолали своїх суперників із Полтави, гравців команди «Голден Ігл». Старша команда мінімально виграла у гостей 2-1, а молодша розгромила суперників 9-0. Найближчої неділі юні гірники проведуть свої заключні матчі цього року із харківським «Востоком». Ці поєдинки відбудуться у Горішніх Плавнях на стадіоні «Гірник». Початок о 12 та 14:00. Вихованці відділення плавання ДЮСШ номер 1 протягом двох днів у полтавському басейні «Акварена» вели боротьбу за медалі та перевіряли свої можливості на фоні суперників із інших міст – Полтави, Кременчука, Харкова та Сум. Обласні старти – це дуже відповідально, тож і настрій у тих, хто захищав честь Горішніх Плавнів на водних доріжках «Акварени», був відповідний. Виявити себе у сучасному 50-метровому басейні намагалися усі юнаки та дівчата ДЮСШ номер 1. У перший день вони пливли дистанцію 200 метрів комплексним плаванням.
Я показала хороший результат 3:01. Ну, добре, в принципі, все.
Як тут тобі басейн, як пливла на 50 метрів?
Хороший басейн, правда, незвично, що 50-метровий. А так все добре.
Ну, які настанови тренер давав тобі, чи виконала їх?
Щоб хорошо проплисти, ну, і все, в принципі, виконала.
Ну, дуже важка дистанція, але треба на неї підготуватися добре. І морально, і фізично. А так я задоволена своїм результатом, добре проплила.
Атмосфера тут яка тобі змагань? Ти вперше в цьому басейні чи ви вже випливли?
Ні, вже, напевно, в четвертий раз. І, ну, добра атмосфера. Тут
Подобається тут вам? Чим подобається, якщо подобається?
ну, легше плити, ніж в нашому басейні.
Завтра буде день, на яку дистанцію особисто налаштовуєшся?
100 брас і 100 кроль.
А ти, Марта?
На 100 вольний та 200 вольний.
Медаль будете брати там?
Постараюся.
Будемо старатися дуже сильно.
Не дуже проплила, але нормально.
Чому не дуже?
Ну, я не дуже постаралась на деяких,
В відрізках.
ну, <laughs> на деяких стилях, так що, ну, нічого страшного.
А стартувала непогано, да?
Ну, ні.
Як твої відчуття?
Ну, не дуже, але я покращила, але на брасі, на кролі мені було дуже тяжко, я задихалася і мені було тяжко дуже.
Ну, що скажеш про комплексне плавання, наскільки воно важке?
Ну, якщо старатися, то сложно, а якщо не старатися, то ну, не сильно.
У мене вийшло не дуже погано, але можна було краще. Ну, взагалі, я трохи довольна своїм результатом.
Які якості 200 метрів комплексом потрібні тут на цій дистанції?
Треба правильно розраховувати свою силу на дистанції, які ти гарно пливеш, а на яких ти погано пливеш, трохи прискорюватися.
200 комплекс часто виступаєте на цій дистанції чи не дуже?
Не сильно. Це тільки ось в Полтаві можу взяти 200 комплекс, а так не дуже сильно я плаваю 200 комплексом. Я ось обично беру постійно там 100, 200 вільним стилем. Ось це я постійно беру. На кожних змаганнях 100-200.
На яку дистанцію налаштовуєтесь завтра?
На 100 спина. Дуже налаштовуюсь, дуже хочу проплити вот так от. <laughs> Ну, буду старатися.
На 400 комплекс та 100 бат.
На 200 брас і на 100 спину.
Найкращий результат серед дівчат ДЮСШ номер 1 на 200-метрівці комплексним плаванням показала Анастасія Березовська.
Відчуття, що могла краще, але я на спині під дорожку залізла, тому могла краще, якби не залізла.
Що треба, щоб покращити результат?
Тренуватись, виправляти техніку.
Також ми поспілкувалися з дівчатами, які є вихованками ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів, а зараз тренуються в обласному центрі та навчаються тут у спортивному ліцеї.
Тренуюсь я тут вже місяць, мені дуже подобається тут все, ну, дуже класно, все Все, ну, це неможливо сказати. Ну, просто дуже подобається. Сьогодні я проплила дуже гарно, ну, я рахую так. Проплила я за 3:02. Це мій кращий результат по великій воді. Планую ще плисти завтра 800, 200, 100 та 400. Надіюсь на кращий результат.
Дуже рада була побачити своїх подруг у Полтаві вихованка ДЮСШ номер 1 Катерина Коваленко.
Я плила 200 комплекс, обов'язково програма, її сьогодні пливуть усі. По настроєнню не знаю, тому що я побачила своїх подруг, яких давно не бачила.
Важко було пливсти тут 50 метрів басейн?
Конечно.
Звичайно.
<laughs> Да.
Катерина була рада зустріти свою подружку Олесю Олешко, яка переїхала до Полтави, а до цього тривалий час тренувалася у Горішніх Плавнях. На дистанції 200 метрів комплексним плаванням Олеся показала другий результат.
Це перший старт в цьому році, тому це дуже непоганий результат. Але, можливо, можна було б ще і краще зробити його, якби я ще б трохи підготувалася би. Напевно би так і було. Але не змогла <laughs> чомусь.
Як тренуєтесь, як готуєтесь?
Ой, дуже добре, тому що звикаєш до 50-метрового басейну та на соревнованнях потім дуже легко пливсти. Тому що ти вже привик, ти тут вже плаваєш і так легко виходить.
Ну, Катя дуже рада тебе бачити. Ти рада бачити Катю?
Yes. Yes.
Скучила, да, за знайомими, друзями, які в Горішніх Плавнях були.
Yes.
Другого дня чемпіонату Полтавщини з плавання серед кадетів юнаки та дівчата пливли вже кілька дистанцій на вибір. Наші питання були й про змагання, і про умови проживання.
Ти на всі 100% виклалась на 400 комплексом. Як пливла останні метри?
Ну, я думаю, так, тому що мені тренер сказала, що я все плила добре і ну, фініш я зробила дуже хороший, там, ну, дуже швидко плила.
Що ти скажеш про умови проживання, про свою сусідку Валерію Люлюк?
Ну, умови проживання у нас були дуже добрими в цей раз, тому що, ну, у нас просто був luxury якийсь номер. А про свою сусідку, ну, вона мене трішки там то туди пішли, то вона зі мною постійно ходила. Ну, вона ж менша за мене, і мені потрібно було за нею слідкувати. Ну, а так, в принципі, все нормально.
Проплила я дуже добре, скинула 5 секунд, мене все влаштовує, тренера теж все влаштовує, але 200 метрів – це не легка така дистанція.
Але в мене є для цієї дистанції тактика, але розказувати її не буду, бо це секрет.
Ти 200 метрів пливла, так, на спині?
Так, плила я 200 метрів на спині.
Ну, на останніх метрах ти на всі 100 виклалася чи були ще сили?
Думаю, я виклалася на, може, 150 метрів. Першу 50 я так відчувала, як я пливу, зберігала сили, а потім на останніх метрах і секундах вирішила, що потрібно зробити свій час кращий, тому піднажала так.
Програма другого дня чемпіонату Полтавської області з плавання була насиченою на запливи. Тож у його учасників було чимало вражень та емоцій від стартів та результатів. Про них, а також про роботу суддів цього змагання ми розповімо у проєкті «ТОП-СПОРТ» за тиждень у другій частині розповіді про чемпіонат Полтавської області з плавання серед кадетів. У рубриці «Топ-коментар» на чемпіонаті Полтавської області з плавання серед кадетів ми поспілкувалися із тренером Артемом Лашко, який тривалий час працював у відділенні плавання ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів, а зараз є тренером школи вищої спортивної майстерності міста Полтави. У басейні «Акварена» Артем Лашко тренує своїх вихованців, які також переїхали із нашого міста до Полтави та навчаються тут у спортивному ліцеї.
В найбільших басейнах України я був, і я на сьогоднішній день вважаю, що в Полтаві найкращі умови створені для проведення чемпіонатів України. Я думаю, якщо закінчиться, все буде добре, закінчиться, вона обов'язково закінчиться ця війна, і Полтава буде приймати не тільки чемпіонати України, я думаю, і міжнародні змагання, тому що тут створені всі умови для такого роду змагань. З приводу мені було запропоновано працювати в місті Полтава, враховуючи рівень спортсменів, з якими я працюю в школі вищої спортивної майстерності міста Полтави, я прийняв рішення, що я буду далі розвиватися, навчатися і враховуючи умови, що тут 50-метровий олімпійський басейн, поки що на сьогоднішній день якимись результатами ми не можемо порадувати наші рідні Горішні Плавні, Полтаву. Ми поки що адаптуємося до 50-метрового басейна, але я думаю, що десь через півроку, якщо все буде з Божою допомогою, то ми будемо показувати результати кращі. Якщо з приводу Юлі Ткаченко, на наступному тижні Юлія Ткаченко буде виступати на міжнародних змаганнях в Польщі в складі збірної України.
Потім Ткаченко Юля поїде в Сєру-Неваду, в Іспанію, в гори на підготовку до абсолютного чемпіонату України на 3 неділі. Тому будемо сподіватися, що у Юлі вийде там добре підготуватися і показати себе на чемпіонаті України. Зрештою, інших спортсменів з Горішніх Плавнів, які на сьогоднішній день в спортивному ліцеї навчаються, тренуються, проживають, харчуються. Все це безкоштовно. Велика подяка спортивному ліцею міста Полтави за те, що вони прийняли спортсменів з Горішніх Плавнів в відмінні умови. Діти задоволені, батьки задоволені, умови тренування найкращі. Тому я думаю, що також десь через півроку буде чим порадувати, і інші спортсмени також порадують результатами Горішні Плавні. А в цілому я також задоволений, досить чудово прийняли мене в місті Полтава. Також немає ніяких у мене на сьогоднішній день проблем. Все чудово, тренуємося, займаємося. Також навчання в ліцеї, діти навчаються, ті, які навчалися погано в Горішніх Плавнях, на сьогоднішній день покращили своє навчання, досить, скажімо так, сильний контроль іде за дітьми, тому перший час було складно, а зараз і чудово навчаються, і тренуються. Проїзд по місту також зробили для ліцеїстів безкоштовний, тому в цілому діти в чудових умовах. А також на сьогоднішній день досить приємно, то що дуже багато моїх спортсменів, як можна сказати так, які тренувалися в мене в Горішніх Плавнях, що вони не покинули плавати, а продовжують тренуватися, показують результати, приїхали. Досить мені чудово бачити, так же, як і вас, Дмитро, що ви приїхали на чемпіонат області. Це досить чудово. Приїжджайте, будь ласка, ще. Ми організовуємо чемпіонат області. Сьогодні перший день пройшов Досить на високому рівні, швидко, якісно, чудово. Ну, я думаю, ви своїми враженнями також поділитеся, або спортсмени з Горішніх Плавнів, або тренери поділяться своїми враженнями від організації проведення чемпіонату області.
Це було важке для вас рішення, довго думали, чи так воно швидке було?
Це досить було непросте рішення, тому що я відпрацював в Горішніх Плавнях рівно 10 років, і в мене дуже багато було маленьких спортсменів, які досить там не просто це прийняли ну, моє рішення, і я всіляко намагався допомогти в тому, що інші тренери в Горішніх Плавнях зовсім не гірші, і все в них буде добре, і вони також сильні тренери, вони допоможуть, і у вас все вийде. Я просив, щоб вони не кидали плавання, продовжували тренуватися, і все в них вийде, тому що в Горішніх Плавнях як умови на сьогоднішній день теж досить сильні, враховуючи те, що там такий відмінний, чудовий директор ДЮСШ Віктор Черочка, який створює, я так слідкую, найкращі умови для плавання, і я думаю, він і далі буде це створювати. Тому також тренери, які всіляко намагаються, я бачу, і проводиться і турнір, і змагання серед місцеві змагання, першість міста. Тому я думаю, що все буде добре і всі спортсмени та тренери показують високі результати. І обов'язково будемо приїжджати на змагання в Горішні Плавні, тому що тут на сьогоднішній день школа ДЮСШ «Олімпійські надії» тільки набирає свої оберти, враховуючи також спортивний ліцей набирає свої оберти, тому ми обов'язково будемо приїжджати в Горішні Плавні на змагання і будемо раді, якщо нас будуть запрошувати на ці змагання.